Всім привіт! Ми вирішили піти в нове місце. Локація прямо на Хрещатику, як можете побачити. Називається Сенс. Ось так виглядає. Це кав'ярня, але в першу чергу це книгарня. Подивимось, що там є. Ми туди йдемо вперше. Ось, до речі, ця книга, яку я думала на меті придбати. І ще щось там «Пітьма». Якось так вона називалась, треба її знайти. Бачите, як гарно тут роблять під колір книжки. Дуже естетично. Мені таке подобається. Фентезі, фантастика. О, Гаррі Поттер, дивіться. Хороші люди читають хороші книжки. А то свічки, бачите. Це що таке? А, це для діток. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Ось саме ця книга. Да, зараз в топі взагалі я бачу. І далі Ліна Костенко, да. Симоненко. Стус. Для стосунків потрібні двоє. Ось вашій увазі, що тут можна з'їсти. Київський торт, медовичок, різні тістечка, манго в шоколаді. Ну і, звісно, каву. Ну що, Юлі, як тобі Сенс цей?
Смачно.
Ну, бачите, ми собі взяли матча оранж такі. Не видно, правда, чоловік взяв соду. Самі вони її роблять. Гарно, тепло. 22 градуси сьогодні. То прогулюємось собі.
Сьогодні у нас на сніданок каша. Дуже її люблю, цю пшеничну. Проростки гороху, кетчуп, печінка тріски, трохи помідорків. Якось так. Ледве щось купила. Боже, взагалі не любить шопінг дитина. Ну, як і справжній чоловік, да? <laughs> Що ще треба для щастя? Все, йдемо. Накупили всякого опять. Ось що я придбала. В принципі, файні речі, бавовна. Тут також бавовна, такі штанці легенькі на літо, мені здається, класно. А така однотонна футболка, 116 я беру зараз розмір. Він, в принципі, хоч в Юри зріст 122, 125 десь, то я вам скажу, що пасує навіть. Бачите, вже діти фломастером нову ту білизну замалював випадково. Щось сталося з камерою. Ну, в общем, все про все вийшло 1700. Буду ще докупати, ще треба труси, нижню білизну йому докупити на літо і плавки. От що я маю ще на меті. Піду, певно, в Сінсей. Ну, а плавки мені сподобалися в Зарі також. Пізніше вже куплю. А, боже, ще крокси, слухайте. Да, крокси, з кроксами трошки важко. Бо ті, що нам подобаються, їх в Рівермолі немає. І там такий розмір специфічний. 32-33 або вже 33. 34 брати я не знаю, щоб якби, ну, все літо взагалі-то попереду, да? Тобто ще 5 місяців реально буде літо. Не знаю, треба поміркувати, які точно взяти. Ще поміряємо, поїздимо. Може, якісь інші знайдемо. Отакий у нас міні-шопінг. Мені от цікаво, ЖК Зарічний, ви колись помиєте тут дзеркало? Я тим часом забрала посилку від своєї куми. Зараз подивимося, що там є. Це вона мене з днем народження вітала, тому йдемо зі мною дивитися.
Так, ну що, відкриваємо. Я вже бачила, що тут книжечка Ліни Костенко. Я її ще думала придбати. В сенсі, да? Де ми були з чоловіком. Але якось міркувала, яку саме. Ну, круто. Хай буде, буду читати. Дивимось далі. Дивимось далі. Ага, щось тут ще є. Угу. Щось таке для гарних вечорів. Однією рукою, звісно, не ок. Ну, як є. Ого. Ого. Біологіст. <laughs> Так, це вино, народжене для зміни парадігми. <laughs> Юлік, подивись, як смішно. Прикол. Прикольно. Знімаю вам традиційно, що готую. Сьогодні це деруни. Ось, зазвичай ще перчик солодкий консервований кидаю сюди, але якось сьогодні хочеться просто сметанкою. Смачного! Я думаю, не треба розповідати, як його готувати. Це вміють всі. Добрий раночок. Це вже наступний день. Взяла собі сьогодні таку от фільтр каву, бо самі розумієте, що світла немає. І прийшла біля Дніпра погойдатися на отій качельці. Видно вам чи ні, не знаю, але тут люблю це місце. Тут спокійно. Вода дійсно заспокоює. Заснула чи що? Не будемо їй заважати, йдемо. Так, чуть-чуть вам знімлю, бо тут не можна, напевно. Краса. Прийшла в Комфі, знаєте чого? Хочу віси, ваги, верніше. От ну, я хотіла якісь недорогі. Маю на меті трошки схуднути до літа. Ну як трошки? Мені дуже не сподобалось, що я зараз 60 кг важу. Мені хоча б там 3, 4, 5 може скинуть. 10 то можна теж подумати. <laughs> Це взагалі, в принципі, бажано. Ну, у мене по комплектації так воно все йде. От дивлюсь на ці. Певно, їх і візьму. Ці сказали не точні. Тому якось так. Зараз ще подивимося, що тут є. Тут мій пилісос. Все на нього дивлюсь, кожен раз офігіваю. <laughs> Інакше не скажеш від ціни, як зростає все дорожче. Ось.
І міркую про фен, але не знаю, з чого вибирати. Також думаю, щось таке середнє, ціна якість взяти і не паритись. От що про Dyson я навіть не думаю. Я бачила схожу фірму до Dyson, але куплю, певно, якийсь інший. Все, купила. Будемо зважуватися. І ще взяла таку тарілочку в Юску. Нехай буде. На якісь десерти по полуниці. Пойдет. <laughs> Це в цій кімнаті ігровій, поки я ходила. Так що всім дякую за перегляд, па-па. Ну покажи, які гарні ромашки ми взяли. Покажи. Красиві.